Тема уроку – будова музики, тобто форми музики. Щодня нас оточують безліч предметів різної форми. Одні мають круглу форму, інші предмети мають прямокутну форму. Щоб краще виразити думки і почуття в музиці, кожен композитор звертається теж до форми. Композитора можна порівняти з архітектором. Щоб побудувати будинок, архітектор спочатку створює його план, форму. Композитор, як і архітектор, теж надає своєму творінню форму. Це і називається формою, будовою музики. Музика теж має різні форми: одно, дво, три частину і більша частину. І сьогодні ми познайомимось з одночастинною формою музики. В одночастинній формі пишуться і вокальні твори, твори для співу, і інструментальні. Одночастинна форма – це найменша будова музична. Це музичні твори та пісні без приспіву, що не містять контрастних частин, тобто немає зміни характеру музики. Наприклад, українська народна пісня «Грицю, Грицю до роботи». Там підряд ідуть декілька куплетів, а приспіву нема. Послухайте.
Грицю, Грицю до роботи, Гриця порвані чоботи, Грицю, Грицю до телят, Гриця ніженькі болять. Грицю, Грицю молотити, Гриць не здужає робити, Грицю, Грицю врубай дров, а Грицько щось нездоров. Грицю, Грицю, роби хліб,
Кахи, кахи, щось охрип.
Грицю, Грицю, іди їсти,
Ой, чекайте, де б то сісти.